Microsoft 365, раніше відомий як Office 365, еволюціонував від програмного пакета, який встановлювався на комп'ютер з диска, до динамічного сервісу, розміщеного у хмарі. За 3 хвилини ми розберемося, що це за сервіс, які програми в нього входять та чому він такий популярний серед бізнесу. Microsoft 365 – це хмарна платформа, яка об'єднує набір інструментів для продуктивності, колаборації та комунікації. Вона включає такі популярні програми, як Word, Excel, PowerPoint, Outlook, OneNote, Teams, OneDrive та багато інших. Microsoft 365 базується на хмарній архітектурній моделі, яка є основою його функціональності. Програми та служби Microsoft 365 розміщуються на захищених хмарних серверах і доступні через інтернет. Це означає, що користувачі можуть використовувати Word, Excel, PowerPoint та інші інструменти з будь-якого пристрою, підключеного до інтернету – комп'ютера, планшета чи смартфона. Синхронізація – ще одна основа ефективності Microsoft 365. Ця функція підтримує актуальність роботи користувачів на всіх їхніх пристроях. Коли користувач редагує документ на телефоні, зміни миттєво зберігаються в хмарі і відображаються, коли він отримує доступ до документа на ноутбуці або ділиться ним з колегою. Ця функціональність також поширюється на командну роботу. Якщо над документом, електронною таблицею або презентацією працює кілька людей, зміни, внесені будь-яким членом команди, одразу стають видимими для всіх інших, а оновлення відбувається в режимі реального часу. Для компаній важливо, щоб їхні дані були захищені. І Microsoft 365 не залишає це без уваги. Комплексні функції безпеки включають вдосконалений захист від загроз, запобігання втраті даних і багатофакторну автентифікацію, забезпечуючи конфіденційність і цілісність інформації. Але попри всі переваги Microsoft 365, комплексне резервне копіювання даних, на жаль, не включено в сервіс. Хмарний провайдер GigaCloud, наприклад, пропонує сервіс Veeam Backup для Microsoft 365. Це спеціалізоване рішення, що дає змогу безпечно створювати резервні копії Microsoft 365 та зберігати їх у хмарному репозиторії провайдера. Сервіс захищає дані Microsoft 365 від випадкового видалення та загроз безпеки. Дозволяє швидко, гнучко і самостійно відновити дані, коли в цьому є необхідність. А резервні копії можуть зберігатися у репозиторії стільки, скільки потрібно. Текстову версію цього відео шукайте на сайті GigaCloud, хмарного інтегратора та найбільшого українського хмарного провайдера. Ну або переходьте за посиланням в описі під відео. На цьому все. Пишіть гіга-коментарі та вірте в українські хмари.